Події Starfield розгортаються в дві тисячі триста тридцятому році, коли людство покинуло Землю підкорювати інші планети. І слідуючи за підказками, які залишила Bethesda, стає зрозуміло, що людство покинуло рідну кулю не просто так. Деякі кадри з презентації вказують на те, що в світі Starfield наша планета перетворилась на пустелю. Наприклад, ось цей монумент, оточений піском і каменем, дуже нагадує арку в Сент-Луісі, а на карті сонячної системи Земля виглядає просто як сіра пляма. Bethesda виклала дуже багато інформації про Starfield, і в цьому відео я розповім навіть про найдрібніші деталі, які пропустили багато гравців. І ви навіть дізнаєтеся, чому саме Starfield буде працювати лише в тридцять F P S і чому це не просто халтура від Bethesda. І так як це гра Bethesda, то вона класично починається з того, що головний герой десь облажався і тепер огрібає. У випадку зі Starfield ваш персонаж прокидається після того, як отримав по голові і забув взагалі все, що міг. Удар був настільки сильним, що навіть стер його зовнішність. Я прям уявляю обличчя цих челів, коли вони бачать, що на ліжку лежить просто біла пляма у формі людини. Коротше, Starfield почнеться з того, що ви будете створювати власного героя. Bethesda створили сорок дефолтних персонажів на основі відсканованих реальних пик, щоб потім гравці могли комбінувати та видозмінювати їх риси. І в цьому плані Starfield дає більше свободи, ніж будь-яка гра Тода Говарда, бо тут навіть дають обирати тип ходьби. Коротше, Starfield дозволяє налаштовувати зовнішність настільки тонко, що онлайн Sims чотири впаде до нуля. Але прикол тут не в тому, щоб створити менш потворну версію себе, а в тому, хто ваш персонаж і на що він здатен. В першу чергу вам потрібно буде обрати свою класифікацію, яка тут замінює історію походження, тобто ким ваш персонаж був до того, як отримав по голові, і до чого в нього є хист. І це впливає не лише на тип доступних умінь, але й відкриває вам додаткові квести. Все ж Bethesda не розповідала прям багато, щоб не розкривати заздалегідь деякі моменти, тому замість них це зроблю я. Не дякуйте. Отже, поміж доволі стандартних комплектів навичок є й доволі прикольні, як, наприклад, комерція. І судячи з опису, персонаж з цим скілом зможе не просто скидати всю свою знайдену зброю та ресурси найближчому торговцю шаурмою, але й відкривати власний бізнес та крутитись і вертітись у світі Starfield як реальний пацик. Причому в самій демонстрації Bethesda натякнули на те, чим саме ви там зможете займатись, але про це поговоримо трохи пізніше. І от після того, як ви обрали своє походження, потрібно буде обрати три риси, які також повпливають на ігровий процес. До прикладу, ви зможете відчути себе стрімеркою на твічі і отримати власного сталкера, який покладе своє життя на те, щоб розповідати вам, який ви класний.
Причому ви зможете взяти його до себе в команду, щоб він супроводжував вас в подорожах та дарував подарунки. І Bethesda не просто так обрали саме цю рису в якості демонстрації, бо насправді це одна величезна великодка на іншу гру студії. І думаю, що фани Morrowind вже зрозуміли, про що я, бо їм ця дратівлива морда сниться ночами. Якщо не в курсі, то в Morrowindі був точно такий самий фан, який підбігав до гравця біля арени та закидував його компліментами. Його також дозволялося брати з собою в подорожі, але всі, хто це робили, швидко жалкували, бо чел дуже дратівливий. Причому його неможливо просто вбити, бо він воскресав через три дні. Все ж Starfield, можливо, допоможе вам втілити цю мрію. Також із прикольних рис можна обрати одне з віросповідань. І на демонстрації розробник розповів, як він натрапив на ворожих інопланетян, але через те, що його персонаж сповідував ту ж релігію, що й вони, то все обійшлося мирно. Але мені особисто сподобалася риса інтроверт, завдяки якій персонаж витрачає менше кисню, коли досліджує планети на самоті, але витрата збільшується, якщо є компаньйон. Коротше кажучи, від типажу вашого персонажу буде залежати то, як пройде ваша пригода у Starfield. І зрозуміло, що Bethesda в цьому плані не зробила щось прям унікальне, але видно, що вони постаралися над тим, щоб класи та риси відчутно впливали на ігровий процес. Розробники навіть зробили саму Starfield в якійсь мірі реалістичною, бо характер персонажу буде впливати на його, грубо кажучи, життя в цьому всесвіті. Що там казати, якщо одна з рис додає сім'ю, і ви зможете навідувати ваших віртуальних маму і тата, тільки не забудьте при цьому про реальних батьків. І ось цей потяг до реалістичності навіть помічається в дизайні Starfield. По словам розробників, вони створили власний стиль NASA Punk, який водночас футуристичний та правдоподібний. До прикладу, скафандр вашого героя не виглядає як латексний костюм з Mass Effect, а буквально як реальний скафандр, який космонавти використовують зараз, щоб робити селфі у відкритому космосі. І, до речі, Bethesda про це не згадали, але вам не доведеться постійно носити цю космічну броню. Якщо придивитися до меню персонажу, то помітите, що там є опція зняти скафандр, коли персонаж заходить до міста чи поселення. Тому при бажанні ви зможете створити найстильнішого дослідника космосу і хизуватися своїми луками перед віртуальними жителями, хоч їм і все одно. І після створення персонажу розпочинається основний квест гри, проходження якого займає приблизно сорок годин. Вас завербують в таємну організацію Сузір'я, яка займається пошуками інопланетного артефакту, який має надати відповіді на найважливіші запитання людства. Bethesda обіцяють цікаву історію з різноманітними харизматичними персонажами, яка має швидко познайомити вас зі всесвітом Starfield. І може в самій Bethesda кажуть, що Starfield – це зовсім унікальний всесвіт, всесвіт, але є натяки на те, що події гри розгортаються в одному всесвіті зі стародавніми сувоями. В одній із секцій презентації нам показали, як гравець контактує з громадою, що вирощує рослини у власному ботанічному саду. І от серед цих рослин є дещо схоже на корінь нірну, магічну рослину зі стародавніх сувоїв, яку фани серії буквально бачили і збирали тисячу разів. Хоча це може бути лише великодка, як у випадку з фанатом. Загалом так, основний квест Starfield дійсно лише познайомить вас зі всесвітом гри. В окремому інтерв'ю Тодд Говард розповів, що, пройшовши основний квест, ви не побачите всього, що є у грі, і більша частина контенту відкривається лише при самостійному дослідженні. І це в принципі логічно, враховуючи, що Starfield буде тисяча планет з різноманітними біомами та історіями. І якщо вам цікаво, як розробники цього досягли, то вони об'єднали два методи. І сама планета та її біоми створюються за допомогою випадкової генерації, а далі розробники вручну розставляють точки інтересу, локації та квести. А поверх всього цього накладається повна симуляція космосу. Планети крутяться навколо своїх зірок, світло максимально правдоподібно відбивається від космічних тіл, а жителі займаються своїми справами. І от знайомство зі всесвітом Starfield починається в місті Новий Атлантіс, де проживає найперша колонія людей, що оселилися за межами планети Земля. Правда, вони там всі якісь нудні, бо в цьому квітучому соціумі панує закон та порядок, як власне й на інших планетах, що входять до об'єднаних колоній, на кшталт Сидонії, що розташована на Марсі. А от де весело, так це на планетах, що входять до космосу вільних зірок, бо там закони вже не такі жорстокі і є місце для приколів. До прикладу, столиця ка ве зе Акіла Сіті виглядає як футуристичний дикий захід, де всі ходять в капелюхах і тримаються за револьвери двадцять чотири на сім. І також є Неон Сіті, яке будувалось як рибацьке місто, але потім щось пішло не так, і тепер це місто насолоди, де все можливо. Типу Найт Сіті з кіберпанку, але не таке гарне. Все ж справжнім дослідником ви себе відчуєте лише на планетах, які виходять за межі цивілізованих систем, бо там взагалі нуль законів та правил, ну, звісно, окрім правила кожен сам за себе. І там ви зустрінете найнебезпечніших ворогів різних видів, а також найцінніші ресурси та артефакти. І що прикольно, на планетах дозволяється будувати власні поселення з модулями для проживання. Причому гравець може розставляти ці модулі як завгодно, а також міняти дизайн інтер'єру. І наповнення слугуватиме не просто декорацією, і там можна буде займатися крафтом та зберігати речі. Ну а подорожувати між планетами ви зможете на власному космічному кораблі. Причому не обов'язково всю гру літати на стартовому кориті, яке вручають на початку гри, і можна буде купувати нові судна в портах, або, як справжній космічний генгста, красти кораблі у інших.
Все ж найцікавіше з усього цього – це широкі можливості для кастомізації. Для Starfield розробники створили модульну систему, яка дозволяє збирати корабель з різних частин. Причому розставляти блоки можна як завгодно, створюючи унікальні форми та дизайни. Он розробники взагалі вирішили не стримувати фантазію і будують кораблі у формі роботів та ящерок. Не впевнений, що подібна форма дає якісь функціональні переваги, але добре демонструє широту можливостей для кастомізації. Причому, судячи з показаного, гравці зможуть організувати собі цілий флот з кораблів різного призначення, від маленьких бойових до величезних вантажних. І якщо ви вирішите стати бізнесменом у світі Starfield, то ця функція вам знадобиться. До прикладу, на одному з кадрів ігрового процесу видно, як перед приземленням на планету з'являється напис «Контрабанда не виявлена». Судячи з усього, гравець може стати справжнім контрабандистом та продавати заборонені товари з далеких куточків галактики. До всього, як і кожен поважаючий себе капітан, ви матимете власну команду, і вони там будуть тусуватись не лише як масовка, і ваші космічні матроси напряму впливають на функції корабля. Причому кожен член команди – це ваш потенційний компаньйон, якого можна взяти з собою досліджувати інші планети. Все ж більш за все мене підкупає саме відкритий космос, бо це виглядає як зовсім окрема гра всередині Starfield. Це не просто порожній простір з моделями планет, а дійсно окремий світ, який буде цікаво досліджувати. Все-таки Bethesda розставили там купу точок інтересу на кшталт космічних станцій та астероїдів, а також вам зустрічатимуться інші мандрівники різної степені ворожості, і одна зустріч може закінчитися вечерею на кораблі, а інша інтенсивною перестрілкою. І в цілому механіка битв виглядає аркадно, але Bethesda додали трохи елементів симулятору, які мають приправити цей процес. Справа в тому, що корабель матиме конкретний запас енергії, який гравцю потрібно розподіляти між різними системами. І якщо ви хочете, щоб корабель швидше летів, то треба віддати більше енергії двигунам, а під час битв кращим рішенням буде пустити все на щити та зброю. Причому для досягнення перемоги є два способи. Можна просто знищити корабель вщент, а можна добити ворогів самотужки, взявши судно на абордаж. Причому в другому випадку захоплений корабель дають залишити собі і додати до свого флоту. Але Starfield не стане другим No Man's Sky, де ви просто літаєте від каменюки до каменюки, збираєте ресурси та скануєте всіляку дичину. Bethesda напихали в свою гру безліч пригод різного масштабу, і вам траплятимуться як багатоетапні квести з закрученим сюжетом, так і невеличкі івенти. Але що їх об'єднує, так це нелінійність. І Bethesda дуже постаралися, щоб ви змогли проходити гру дійсно як вам заманеться. В Starfield буде одразу п'ять гілок розвитку.
Фізична, соціальна, бойова, наука та технології. І кожна з них має багато цікавих скілів, які й визначать стиль проходження. До прикладу, якщо ви любите стріляти у все, що рухається, то вам згодиться boost pack, за допомогою якого можна злітати на велику висоту та атакувати супротивників зверху. Або можна взяти скіл, який дозволяє виносити всіх з одного удару кулаком, як One Punch Man. Все ж більш за все мені сподобалося вміння телепатично керувати інопланетянами. І кожне з цих вмінь матиме по чотири ранги покращень, які будуть відкриватись за виконання спеціальних завдань. Все ж ви можете обрати і більш мирний спосіб проходження та добиватися свого переконанням. Так, як і в будь-якій грі Bethesda, ви зможете обрати шлях балабола та заговорювати зуби всім підряд. Проте у Starfield механіка переконання відрізняється від тої, що ми бачили в інших іграх Bethesda. В попередніх проєктах компанії гравець просто закидав бали на потрібне дерево умінь, і, маючи достатній рівень ораторства, можна було отримати додаткові діалоги та вмовити когось щось зробити. В Starfield замість цього буде міні-гра, яка робить процес вмовляння більш інтригуючим. Біля кожного діалогу будуть відображатися бали, і за відведену кількість кроків вам потрібно буде заповнити шкалу переконання, обираючи потрібні репліки. Подібна штука вже була в Oblivion, але, судячи з усього, розробники вирішили позбавитися міміки, яка вказувала, наскільки персонажу сподобається те, що ви скажете. До всього, гравець матиме унікальні репліки, які будуть відрізнятися в залежності від обраного походження. І може вислів Starfield більше ніж R P G звучить дуже претензійно і перебільшено, але, як на мене, це дійсно так. Все-таки раніше в іграх Bethesda увага концентрувалася на історії та нелінійності проходження. Саме тому той же Skyrim багато хто перепроходить по декілька разів, просто змінюючи клас і отримуючи трохи інший досвід. Все ж повторне проходження Skyrim не затягується надовго, бо ти наче граєш по-новому з новими вміннями, але чим далі заходиш, тим менше нового бачиш. Тому, погравши день-два, ти знов забиваєш. Зі Starfield розробники вирішили позбутися цієї проблеми, давши не просто багато вмінь та квестів, а скоріше різних іграшок. Starfield можна проходити як звичайну рольовку, де ти літаєш по планетах, вирішуєш проблеми інших людей і в цілому займаєшся геройствами. В той же час ти можеш перейняти зовсім іншу роль дослідника і, як в No Man's Sky, вишукувати секрети, які є в цьому світі. Ну або стати космічним піратом, який тероризує космос, чи навпаки взяти роль мисливця за головами, або взагалі завести бізнес і стати торговцем.
Коротше кажучи, Bethesda запускають нас у величезну галактику і дають багато різних іграшок, якими ми можемо самі себе розважати. Саме тому на тій же презентації розробники приділили сюжету та квестам дуже мало часу. В основному вони розповідали про те, що цікавого можна робити в цьому світі, окрім того, щоб проходити квести. Для порівняння просто подивіться ті ж дорелізні демонстрації Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Там розробники говорили не стільки про активності, скільки про те, які захоплюючі пригоди з цікавими персонажами вас чекають. Бо Кіберпанк не хоче, щоб ви жили в цьому світі. Він хоче, щоб ви пірнали з головою в екшен та офігівали від сюжетних поворотів та постановки. В той же час Starfield хоче бути одночасно і R P G, і Immersive Sim, і пісочницею, де у гравця максимально багато активностей. Такою собі грою, яка захопить всю вашу увагу на довгий час. Не здивуюся, якщо спочатку Тодд Говард задумував Starfield як онлайнове ем ем о, а потім подивився на реакцію від Fallout сімдесят шість і передумав. Все ж таке різноманіття систем може стати і головною проблемою Starfield. По-перше, декому така кількість контенту може здатися занадто великою. Це типу як сісти ввечері за комп, щоб обрати у що пограти. Ти гортаєш бібліотеку п'ять хвилин, десять, годину, а потім взагалі забиваєш на це все. Бо коли вибір настільки великий, то важко сконцентруватися на чомусь одному. По-друге, може вийти так, що всі ці іграшки не зможуть нормально співіснувати, бо коли у грі настільки багато систем, дуже важко зробити так, щоб вони працювали як одне ціле. Ну і по-третє, Starfield зробила Bethesda. І люди, які добре знайомі з іграми компанії, вже зрозуміли, про що зараз піде мова. Згадайте, коли компанія випускала стабільну гру без проблем. Чи не кожен проект виходив з великою кількістю багів на старті, причому далеко не всі вони виправлені навіть дотепер. Типу, навіть Fallout чотири має отримати оновлення для нового покоління, і одна з його фішок – це фікси старих багів. І це ми говоримо про відносно прості в технічному плані ігри, які по своєму масштабу та кількості різних систем сильно поступаються Starfield. І тут ми підходимо до питання продуктивності. Чи виправданий ліміт в тридцять кадрів на секунду для Starfield? Я вважаю, що так. Звісно, гра не буде безшовною. Ви не зможете вилетіти з планети у космос і спокійно полетіти в іншу галактику. У грі будуть екрани завантаження, і для проекту такого масштабу це нормально. Все-таки планети не будуть поділені на регіони, і можна буде вільно ходити по ним та досліджувати біоми. І зрозуміло, що не всі вони будуть однаково добре пропрацьованими. Тому, щоб не вийшло такого, що на одній планеті гра працює в шістдесят кадрів, а на іншій в тридцять, розробники вирішили просто поставити лок на одному значенні.
Все ж кадрова частота – це не лише про графіку, і головна причина лімітації в тридцять F P S інша. Справа в тому, що величезну частину ресурсів буде забирати симуляція світу. Як я вже казав, Bethesda намагалися створити не лише реалістичний натовп, а ще й поведінку фізики, планет та світла. Розробникам потрібно впевнитися, що всі скрипти, які відповідають за симуляцію життя в Starfield, працюють коректно та вчасно завантажуються. Якщо вам цікаво, що буває, коли все це завантажується повільно і некоректно, подивіться перші огляди консольних версій Cyberpunk двадцять сімдесят сім. І дуже хорошу демонстрацію цього показали Digital Foundry. Вони запустили Star Citizen з максимальними налаштуваннями графіки. І от на пустельній планеті все працювало добре в шістдесят кадрів, причому графічний чіп був забитий повністю, а центральний процесор працював в півсили. Все ж в місті ситуація інша. Графічний чіп працює в половину сили, а центральний паше як проклятий, і гра не витягує навіть сімнадцять кадрів. Ясна справа, що я не знаю точно, як працює Starfield, але Star Citizen – це дійсно найближча до порівняння гра, яка демонструє, чому Bethesda ставлять кап на тридцять F P S. І може для когось така кадрова частота просто неприйнятна і ріже око, але особисто мені ок. Я нещодавно повертався на старе покоління, де всі ігри працюють при такій кадровій частоті, і впевнено заявляю, що тридцять F P S цілком іграбельні. Якщо цікаво, то самі можете подивитися, що там да як. З вами був DIPAD, дякую, що послухали. До зустрічі.